Вітаю, дякую, що ви з нами у цей важливий для українців день. В етері програма «Варшава-Київ» про головне. Я Ганна Василевська. Дивіться за мить. Перемовини про припинення війни в Україні. До Стамбулу не приїде Путін, Трамп теж. Кремль відряджає радників, а президент США змінює плани. Та попри все, українську делегацію у Стамбулі очолює сам Зеленський. Від колонії до посольства, 17 років колонії за вигаданим обвинуваченням. І ось він на дипломатичній посаді. Наріман Джелял, колишній в'язень Кремля, стає новим послом України у Туреччині. Що його призначення означає для кримсько-татарського питання? Шлях без права на легалізацію, 7 тисяч спроб прориву з Білорусі і лише 1% із шансом на притулок. Хто ці люди, звідки вони і чому прагнуть до Польщі, знаючи, що на них чекає стіна, буквальна і політична? Наша кореспондентка побувала на кордоні Польщі та Білорусі. Путін не збирається в Туреччину на перемовини з президентом України. Очільник Кремля відрядив замість себе радника і заступників міністрів оборони і закордонних справ. Президент США Дональд Трамп, очевидно, теж не приєднається до переговорів між Україною та РФ, оскільки раніше планував бути за умови присутності Путіна. Про це з посиланням на американського чиновника повідомляє Reuters. Натомість від американської сторони в Стамбул вже є секретар США, держсекретар США Марко Рубіо та американський сенатор Ліндсі Грем, які вже провели зустріч із міністром закордонних справ України Андрієм Сибігою. Українську делегацію, попри відмову Путіна, очолить президент та міністр оборони.
Коли увесь світ чекає від Путіна простої відповіді «так» на пропозицію прямих перемовин, він продовжує бити по Україні. Жодного військового сенсу в цьому немає, це зрозуміло. Нічого йому це не дає і не дасть. Росія тільки затягує війну, затягує ці вбивства, і кожна країна, кожен лідер, які зараз тиснуть на Росію, заради того, щоб все ж припинився вогонь, щоб все ж були нормальні, змістовні перемовини на рівні, який дозволяє ухвалити рішення. Кожному, хто допомагає миру, допомагає дипломатії, я хочу дякувати.
І на цю мить, за інформацією ЗМІ, відомо, що подальші кроки щодо переговорів України з делегацією Росії у Туреччині визначать після зустрічі президента Володимира Зеленського з турецьким президентом Реджепом Таїпом Ердоганом. Вже відомо місце зустрічі, де мають відбутися переговори. Це один з палаців у Стамбулі. Ви бачите його на екранах. Президент США Дональд Трамп заявив, що не вірив, ніби Путін поїде на переговори з Україною до Туреччини, якщо там не буде самого Трампа. Про це він сказав під час свого візиту до Катару, де бере участь у бізнес-форумі. Трамп зазначив, в крайньому випадку може приїхати на переговори у п'ятницю, якщо це буде доречно. Після Катару американський лідер планує відвідати авіабазу Аль-Удейд, де виступить перед військовими та ознайомиться з роботою американських ВПС. А далі попрямує до Об'єднаних Арабських Еміратів. Це перша в історії поїздка чинного президента США до Катару.
I didn't anticipate.
Ні, я не очікував.
I actually said, why would he go if I'm not going?
Я справді запитав, чому він має їхати, якщо я не їду.
Because I wasn't going to go.
Я не планував, що поїду, і сказав, що не думаю, що Путін поїде, якщо я не поїду.
I wasn't planning to go. I would go, but I wasn't planning to go. And I said, I don't think he's going to go if I don't go.
І це виявилось правдою. Але у нас там є люди.
And that turned out to be right.
Марко Рубіо, як ви знаєте, робить фантастичну роботу.
But we have people there. Marco, as you know, is doing a fantastic job.
Марко там, держсекретар.
Marco's there, Secretary of State, and we have people there.
І у нас там є люди. Але я не думаю, що Путін може поїхати, якщо я не поїду.
But I don't.
Президент Бразилії Луїс да Сільва не зустрівся з Владіміром Путіним під час короткої зупинки в Москві. За даними Flightradar, літак з бразильським лідером пробув у московському аеропорту близько 3 годин і вже покинув Росію. Жодної офіційної зустрічі чи переговорів із Путіним не було. Хоча раніше да Сілва заявляв, що планує особисто закликати російського диктатора долучитися до мирних перемовин, зокрема в Туреччині. Останній раз да Сілва прилітав до РФ на парад з приводу Дня перемоги над нацизмом. Він був єдиним лідером великої демократії, який особисто приєднався до Владіміра Путіна на параді на Червоній площі. Міжнародний форум «Імпакт-25» другий день триває в польському місті Познань. На захід приїхали фахівці з різних галузей країн. Це політики, представники великих корпорацій, історики, журналісти, науковці, письменники. Всього понад 650 спікерів світового рівня, понад 6 тисяч учасників. Україна є однією з ключових тем заходу. Детальніше про перебіг події на «Імпакт-25» розповість наша кореспондентка Марія Черняхівська. Марія, вітаю! Розповідай, які важливі події вже відбулися на заході і які меседжі варті особливої уваги.
Вітаю, Ганно. Важливою подією для України на «Імпакт» були виступи відомого американського історика та науковця Тімоті Снайдера, тому що він пояснював європейським глядачам, слухачам, чому дуже важливо знати історію України, щоб краще розуміти події, які наразі відбуваються в Україні. Також він наголошував на тому, що варто сприяти тому, щоб Україна повернула викрадених дітей, отримала репарації і, в принципі, логічно було би в історичному контексті, щоб Україна стала членом ЄС та НАТО. Також сьогодні буде важливий для України захід, в якому будуть брати участь українські військовослужбовиці. Це жінки, які мають бойовий досвід, деякі з них мають досвід перебування у російському полоні. Про що говоритимуть? Давайте послухаємо.
На сьогоднішній день дуже важливо говорити про те, наскільки з однієї сторони ми готові продовжувати боротися за незалежність, а з іншої сторони, наскільки складно і важко продовжувати це робити за відсутності достатньої кількості озброєння. Я приїхала з Покровщини. Найбільші проблеми – це відсутність достатньої кількості снарядів. В даному випадку конкретно 155-міліметрових. Наш ворог може зранку до ночі продовжувати нас накривати, а ми можемо не мати чим відповісти, знаючи точну ціль, розвідавши її, дорозвідавши її, маючи можливість вразити, якби ми маємо спеціалістів, маємо техніку, але не маємо достатньої кількості саме снарядів.
На Заході, звичайно, обговорюють майбутнє Європи, стратегічні цілі, беруть участь і політики, і урядовці. У цьому контексті обговорювали безпекові питання європейські, брали участь польські політики. Давайте послухаємо.
So the Baltic defense line and the Shield East will be connected, and it will be the whole big barrier.
Балтійська оборонна лінія і Східний щит будуть з'єднані, і це буде цілий великий бар'єр. Це, я думаю, найважливіша річ для нас. Ми можемо ділитися розвідданими, можемо приєднатися до військових навчань і тренувань.
This is, I think, the most important thing for us.
Ми можемо збільшити військову присутність, будувати відносини у сфері кіберзахисту та реагування на гібридну війну.
So, for example, we can share intelligence.
І ми хочемо все це будувати в дуже тісній співпраці.
We can join military exercises and training.
Люди хочуть бути в безпеці, а Східний щит – це найбільший інфраструктурний проект з часів Другої світової війни.
We can increase military presence. We can build the relation in cyber defense and hybrid warfare response.
І ви повинні собі уявити, наскільки він великий. Це не тільки фортифікація, це також інновації, це безпілотники.
And we want to build it in very close cooperation.
Ключовою подією «Імпакт» буде бесіда між 44-м президентом Сполучених Штатів Бараком Обамою і істориком-науковцем Тімоті Снайдером, яка буде сьогодні у другій половині дня. На цьому у мене все. Ганно, тобі слово.
Дякуємо, Марія. З нами на прямому зв'язку з Познані була кореспондентка Марія Черняхівська. Подія продовжується, тож Марія стежить за нею. І згодом на SLAWA TV ми підсумуємо почуте і побачене на «Імпакт 25».
Україна має нового посла в Туреччині. Ним став Наріман Джелял. Він кримсько-татарський журналіст, політик і перший заступник голови Меджлісу кримсько-татарського народу. Після окупації Криму у 2014 році Джелял залишився вдома і продовжив захищати права свого народу. У 2021 році окупаційна влада затримала його за нібито підрив газогону. За сфабрикованою справою Джеляла засудили до 17 років колонії. Попри тиск і неволю, він писав листи з в'язниці, підтримуючи Україну і вірячи в перемогу. У червні 2024 року його звільнили з російського полону. А сьогодні нова сторінка. Джелял представлятиме нашу державу у Туреччині. Польські прикордонники зафіксували майже 7 тисяч спроб нелегального перетину кордону з боку Білорусі. Це статистика лише цього 2025 року. Співробітники прикордонної служби кажуть, лише 1% цих людей має право легально потрапити до Польщі та отримати статус біженця. Решта не має жодного шансу на легалізацію. Наша кореспондентка Анна Львова побувала у прикордонному місті Кринки та побачила стіну між країнами на власні очі.
Стіна на кордоні Польщі та Білорусі має довжину 186 кілометрів. Решта – річки, озера, болота та важкодоступні зони. А я зараз знаходжуся у місті Кринки. Це всього за декілька метрів від польсько-білоруського кордону. Саме тут проходить частина рубежу, який охороняє прикордонна служба Підляського воєводства. Загалом це 247 кілометрів. І саме тут щодня фіксують спроби нелегального перетину польсько-білоруського кордону. Від початку цього року таких спроб вже було майже 7 тисяч, а у 2024-му – понад 30 тисяч. Люди із понад 50 країн світу намагаються потрапити до Європейського Союзу саме через ось цю ділянку. За охорону цієї ділянки кордону відповідають більше 2000 співробітників прикордонної служби, яких підтримують також військовослужбовці та поліція. І ще кілька років тому це місце виглядало зовсім по-іншому.
Kilku lat jest to niesamowite.
Впродовж останніх кількох років це велика зміна. Місце, яке ми зараз бачимо, було іншим. Не було технічної дороги, тут не було моніторингу. Це зміни, які відбулися впродовж останніх кількох років.
У 2021 році зросла кількість спроб нелегального перетину кордону із боку Білорусі. Нелегальні мігранти сотні разів на день намагаються потрапити на територію Польщі.
Jesteśmy w miejscu.
Тут залишилися сліди. Люди скидають одяг на дріт, щоб швидко перелізти. Це не випадковість, це організовані маршрути. З того боку встановлюють драбини, куплені в білоруських магазинах або саморобні. Часто це закінчується травмами. Вчора одну людину госпіталізували.
Лише за минулу добу, 14 травня, було зафіксовано 80 спроб нелегального перетину польсько-білоруського кордону.
Jak się o tym słyszało, co się dzieje na granicy, to dopóki się tego nie zobaczy na własne oczy.
Першого дня не вірив, що це реально, поки не побачив усе на власні очі.
Ми не знаємо, хто ці люди, але ми тут, аби дбати про безпеку поляків.
Польське місто Кринки лише за кілометр від кордону. Жителі вже звикли до великої кількості військової техніки та підвищених заходів безпеки.
Ja tylko jedynie co słyszę, to słyszę wieczorem, że
Іноді чую військову техніку, гелікоптери, але це нормально. Живемо ж біля кордону. Колись були контакти з білорусами, зустрічі, танці. Зараз кордони закриті, ніхто не приїжджає.
nikt do nas nie przyjeżdża.
Rzeczka płynęła, można było.
Річка була, і можна було ловити рибу або сіткою, і ніхто не заважав. А потім, коли почали приходити біженці, все змінилося. На жаль, кордон став таким, яким він є зараз. Я пам'ятаю, як усе почалося, як ці жінки та діти почали йти сюди, і було їх шкода.
Через різке зростання випадків нелегальної міграції з середини березня 2025 року прийом заяв на надання притулку на польсько-білоруському кордоні було призупинено. Дія постанови обмежена терміном у 60 днів. Водночас існують винятки, зокрема для неповнолітніх без супроводу дорослих, вагітних жінок та осіб, які можуть потребувати особливого ставлення через вік або стан здоров'я. Такі випадки лише 1%. Анна Львова, SLAWA TV.
21-22 травня у Варшаві відбудеться форум Europe Civil Security. На 2 дні столиця Польщі стане майданчиком для обміну досвідом між Україною та країнами ЄС у сфері цивільного захисту. У фокусі створення цілісної системи реагування на надзвичайні ситуації, презентація інноваційних безпекових рішень та реальних проєктів, що вже працюють у європейських громадах. Чому цей форум може стати новою точкою співпраці для України, розповість наш спікер Олександр Корінний, голова Всеукраїнської асоціації об'єднаних територіальних громад, новоукраїнський міський голова. Вітаємо вас, пане Олександре. Отож, якими будуть ключові теми форуму і чому варто там бути?
Доброго дня, колеги. Ключові теми форуму, звичайно, це виклики перед Європою в сфері цивільного захисту, пов'язані з російською агресією в Україні. Це трансформація цивільного захисту України та Європи як відповідь на ці виклики. Це цивільний захист і рішення громад в цьому плані. Це навчання в умовах гібридної війни, інноваційні рішення в освіті, тому що один із напрямків, який ми конкретно розглянемо, це буде саме освіта і створення безпечних умов для наших дітей. Ну і також, звичайно, обміняємося досвідом і покажемо те, чого Україна навчилася під час, на жаль, вторгнення Росії до України.
Дякуємо. Впевнені, що це дуже важливий захід для всіх, для Європи, для українців, і сподіваємося на результат цієї співпраці. Дякуємо, пане Олександре. З нами на прямому зв'язку був Олександр Корінний, голова Всеукраїнської асоціації об'єднаних територіальних громад. Він розповів про міжнародний форум Europe Civil Security, який відбудеться у Варшаві наступного тижня. Щороку в 3-4 травня українці відзначають День вишиванки. Свято започаткувала у 2006 році студентка Чернівецького національного університету Леся Воронюк. Ідея виникла спонтанно. Побачивши свого друга у вишитій сорочці, Леся запропонувала однокурсникам разом одягнути вишиванки на заняття. Першого року до акції приєдналися кілька десятків студентів і викладачів. Згодом свято поширилося на інші університети Чернівців, а з часом охопило всю Україну та понад 100 країн світу. Вишивка – це не просто мистецтво. Ще в часи Київської Русі вишиті сорочки були символом краси та захисту. Сьогодні це модний тренд і знак національної гордості. Наймасовіше святкування Дня вишиванки відбулося у 2011 році у Рівному, де понад 6,5 тисяч людей одночасно зібралися у вишиванках, встановивши рекорд України. Вишивка – це мова орнаментів, геометричні, рослинні, тваринні та антропоморфні мотиви. Сьогодні існує понад 250 швів, виконаних у 20 техніках, серед яких гладь, низь, хрестик, мережка, бігунець, плетіння, колосковий шов, вузлики і багато інших.